Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення цікавих перегородок теж. Конструкції встановлюються в складському приміщенні з високими стелями. Через це треба було придумати рішення, яким чином встановити квадратні, грубо кажучи, по формі перегородки. Розміри їх були 6 на 10, 6 ширина, 10 довжина та 5 на 5. Рішенням для закріплення виставлення конструкції було ось таке прийнято: закріплення конструкції до стіни, підсилення кутів за допомогою OSB плита використовувалася для цього. У кожної перегородки було двоє дверей. Заповнення всіх, грубо кажучи, конструкцій були в сендвіч-панелях. Єдині склопакети були встановлені лише в самих дверях. Двері використовувались міжкімнатні. Ось показуємо, це зібрана велика перегородка 6 на 10, сама велика. Ось таким чином підсилювали ми кути. Профтрубу кріпили ми до стін. Між собою їх теж скріплювали, оскільки профтруба була довжиною 2,5 метри. Цього нам було недостатньо, через це ми їх скріплювали додатково між собою і закріплювали обов'язково до стіни. Кріплення було в підлогу і, в принципі, все. Вийшло більш чи ніж очікувано надійно. На наступний раз будемо, в принципі, розраховувати ще додатково при таких широтах. І це показуємо вже закінчений варіант теж поруч лише меншого розміру перегородку 5 на 5. Ми її додатково зацепили, закріпили до сусідньої великої та також закріпили до стіни точно таким ж самим чином. Кути теж з'єднані, як ми бачимо, OSB плита. Висота конструкції в нас сягала 2,20. Заповнення, нагадаю, сендвіч-панель, повністю не прозора, лише ось двері ми бачимо, тут прозорі вставки. Зараз встановлюємо останні сендвічі, встановлюємо штапики, показуємо, закриваємо. Все закривається, відкривається ключем. Замки в нас були одноточечні, закриття лише перед собою біля ручки. Серцевини були ключ-ключ. Склопакет звичайний, однокамерний, вже додатково замовник буде самостійно. Показуємо детальніше, як ми кріпили. Металеві п'ятки, кронштейни до стіни і цей кронштейн уже до самої профтруби.
Тож, рішення, в принципі, можна знайти завжди. Головне обдумати, продумати все правильно. Наші майстри таких проблем не бачать абсолютно. Була поставлена задача, ми запропонували рішення, клієнт погодився, все порахували, все замовили. Монтажні роботи на цьому об'єкті у нас тривали 2 дні. Це з урахуванням доставки всіх матеріалів, виставлення, закріплення. Оце саме велике 6 на 10. І все стоїть надійно, все стоїть добре. ОСБ плита використовувалася 12 мм товщиною. Профтруба, якщо не помиляюсь, це було 20 на 40 товщиною 2 мм. Показуємо. Закривається, відкривається. В міжкімнатних дверях використовували також 3 накладні петлі, оскільки двері будуть часто відкриватися, закриватися. І зараз покажемо ще раз панорамний вигляд на дві конструкції, яким чином вони розмістилися в цьому ангарі. Ось так бачимо велику та малу. Тож звертайтеся, допоможемо, порахуємо, вирішимо ваші проблемні якісь питання. Тож все вирішується, головне правильний підхід. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, до зустрічі!